Дві інтелігентні дами лаються. А ти овес, що через коня прийшов, а ти сорока з казки. Перша жінка приходить додому і запитує в доньки. ЧУЄШ, Катрусю, а хто така сорока з казки? Мамо, ну ти що взагалі? Це ж сорока ворона. Цьому дала, цьому дала. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Допитливий студент запитує в професора. Скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, люди насправді походять від мавп? Молодий чоловіче, що означає походять? Деякі поголилися, деякі нафарбувалися. Український іммігрант прибув до Берліна. Він зупиняє першу людину, яку бачить, і каже: «Дякую вам, пане, Німеччина дозволила мені жити в цій країні, дала мені житло, грошей на їжу, безоплатне медичне обслуговування, безоплатну освіту і жодних податків». Перехожий відповідає: «Ви помиляєтеся, я сирієць». Чоловік іде далі і зустрічає іншого перехожого. «Спасибі за те, що така гарна країна Німеччина так привітно мене зустріла, дала прихисток і матеріальну підтримку». Чоловік каже: «Я не німець, я іракець». Новоприбулий іде далі до наступного перехожого, потискає йому руку і каже: «Дякую за прекрасну Німеччину». Перехожий піднімає руку і каже: «Перепрошую, але я з Пакистану, я не з Німеччини». Чоловік нарешті бачить, іде мила дама, запитує її: «Ви німкеня?» Вона відповідає: «Ні, я з Індії». Спантеличений чоловік запитує її: «А де ж німці?» Жінка подивилася на годинник і відповідає: «Так вони зараз усі на роботі». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Емік, привіт, як справи? Ви ж із Сарочкою п'ять років уже одружені і живете щасливо. Ай, та майже що так. Сарочка живе щасливо, а я таки просто перебуваю у шлюбі.